А ви помітили, що з наших соціальних мереж зникло життя? Наші соціальні мережі перестали бути соціальними одразу після того, як туди прийшла реклама. Наші соціальні мережі перетворилися на маркетплейс, туди мало людей викладають своє реальне життя, кожен намагається вилизати свій аккаунт, багато речей залишаються за кадром, особливо Інстаграм. Ви знаєте, хочеш іноді там виложити щось, а тоді заходиш там, подивився пару фоток і думаєш, блін, та куди я лізу зі своїми тим самим? Люди в соціальних мережах перестали ділитися своїми думками, розповідати свої історії. І весь контент, яким наповнюється соціальна мережа, став таким, знаєте, як образом, який хоче створити людина для своїх клієнтів. Клієнтів, а не знайомих.